S C P нуль тридцять п'ять. Маска одержимості. Об'єкт номер S C P нуль тридцять п'ять, клас об'єкту Кетер. Особливі умови здержування. S C P нуль тридцять п'ять зберігається у герметично запечатаному скляному ящику зі стінками не менше ніж десять сантиметрів завтовшки. Ящик постійно міститься у камері зі сталевими стінами, облицьованими свинцем. Двері до камери мають бути постійно зачинені на три замки, окрім випадків, коли здійснюється вхід чи вихід персоналу. Біля входу постійно вартують не менше ніж двоє охоронців, яким заборонено входити до камери зберігання за будь-яких обставин. У закладі має бути постійно доступний кваліфікований психолог. Дослідницькому персоналу забороняється торкатися до S C P нуль тридцять п'ять. Кожні два тижні S C P нуль тридцять п'ять слід перекладати до нового ящика, а попередній утилізовувати за допомогою S C P сто один, оскільки цей об'єкт є імунним до руйнівних властивостей S C P нуль тридцять п'ять. Будь-який співробітник, що входить у контакт з S C P нуль тридцять п'ять, надягнутим на носія, має пройти негайний психологічний огляд. Опис S C P нуль тридцять п'ять виглядає як біла порцелянова маска коміка, хоча часом вона змінює вигляд на маску трагіка. Під час таких метаморфоз усі наявні візуальні зображення S C P нуль тридцять п'ять, такі як фотографії, відеоматеріали і навіть малюнки, автоматично змінюються, щоб відповідати його наявному вигляду. З очей і ротового отвора S C P нуль тридцять п'ять постійно витікає в'язка рідина, що викликає сильну корозію і розкладання. Все, що входить до контакту з цією речовиною, повільно розпадається протягом певного періоду часу, залежно від матеріалу, поки повністю не перетвориться на калюжу речовини, аналогічної виділенням S C P нуль тридцять п'ять. Скло повільніше реагує на цей вплив, тому воно й використовується у якості матеріалу первинного контейнера. Живі тканини, які вступають у контакт з цією речовиною, також деградують без можливості відновлення. Походження рідини невідоме, її видно тільки з переднього боку маски, зі зворотньої сторони воно не виникає і навіть не є видимим. Суб'єкти, що знаходяться в межах півтора-двох метрів від S C P нуль тридцять п'ять або здійснюють із ним візуальний контакт, відчувають сильне бажання одягнути її. При розміщенні S C P нуль тридцять п'ять на обличчі тієї чи іншої особи, мозкові хвилі носія перекриваються альтернативними хвилями об'єкта, що призводить до припинення мозкової діяльності та смерті мозку носія, замінення його свідомістю, що мешкає всередині S C P нуль тридцять п'ять.
Тіла одержимих суб'єктів розкладаються з підвищеною швидкістю і скоро стають схожими на муміфіковані трупи. Попри те, S C P нуль тридцять п'ять здатне контролювати тіло, яке зазнало важкого структурного ураження, навіть якщо воно буквально розкладене до фізичної нездатності рухатися. При надяганні маски на морду тварини ніяких ефектів не спостерігається. Спілкування з S C P нуль тридцять п'ять виявилося інформативним. Дослідникам стали відомі від нього різні подробиці щодо інших об'єктів S C P та історії в цілому. При цьому S C P нуль тридцять п'ять стверджує, що було учасником багатьох історичних подій. S C P нуль тридцять п'ять має високу інтелектуальну та харизматичну особистість, будучи люб'язною та приємною зі співробітниками. S C P нуль тридцять п'ять набрало дев'яносто дев'ять відсотків балів у всіх проведених з ним тестах інтелекту і здібностей та, схоже, має фотографічну пам'ять. Однак психологічний аналіз виявив, що S C P нуль тридцять п'ять володіє надзвичайно маніпулятивним характером і здатне викликати раптові та глибокі зміни психологічного стану співрозмовника. S C P нуль тридцять п'ять має сильну схильність до садизму і здатне переконати деяких співрозмовників покінчити життя самогубством, а інших за допомогою лише розмови перетворити на бездушних слуг. S C P нуль тридцять п'ять стверджує, що має глибокі знання про діяльність людського розуму і здатне змінити думку будь-кого, якщо матиме достатньо часу. Доповнення S C P нуль тридцять п'ять було виявлено у замкненому склепі занедбаного будинку у Венеції у тисяча вісімсот році. Додаток тридцять п'ять нуль один. Виявлено здатність S C P нуль тридцять п'ять контролювати будь-які предмети, що мають гуманоїдну форму, включаючи манекени, трупи та статуї, і надавати їм здатність рухатися, тому надання йому живих носіїв більше не є необхідністю. Тим не менше, все, що знаходиться під його контролем, неминуче розпадається і втрачає здатність до руху. Додаток нуль тридцять п'ять два. S C P нуль тридцять п'ять здійснило спробу втечі, переконавши кількох наукових співробітників допомогти йому. Ця спроба провалилася, всі співробітники, які контактували з S C P нуль тридцять п'ять, були ліквідовані. Для всього персоналу, що взаємодіє з S C P нуль тридцять п'ять, запроваджено обов'язковий психіатричний огляд. Додаток нуль тридцять п'ять три. Було визначено, що S C P нуль тридцять п'ять, незалежно від того, чи має воно носія, здатна до телепатії й навіть може проникати у підсвідомість інших, використовуючи їхні знання у своїх цілях. Рекомендується надзвичайно обережно обирати суб'єктів для спілкування з S C P нуль тридцять п'ять. Додаток нуль тридцять п'ять чотири. S C P нуль тридцять п'ять висловлює інтерес до інших об'єктів, особливо до S C P п'ятсот сімнадцять A R C і S C P шістсот вісімдесят два. Доктор Висловлює занепокоєння з приводу того, що при контакті з S C P нуль тридцять п'ять ці об'єкти завдяки своїм регенеративним властивостям долатимуть процес розкладання та стануть його постійними носіями. Додаток тридцять п'ять п'ять. Після ще декількох спроб втечі та перегляду протоколу інцидентів з S C P нуль тридцять п'ять наказом вищого командування об'єкт вирішено ізолювати у закладі зберігання і більше не надавати йому носіїв. Кілька співробітників почали протестувати проти цього, деякі навіть вдалися до насильства. У результаті цього весь персонал, який вступив у контакт з S C P нуль тридцять п'ять, було ліквідовано. Надалі весь персонал, який має справу з S C P нуль тридцять п'ять, слід якомога частіше змінювати, а контакти з об'єктом навіть під час його стану спокою мають бути якомога менш тривалими. Додаток тридцять п'ять шість. Співробітники, що знаходяться в межах десяти метрів від S C P нуль тридцять п'ять, почали повідомляти про занепокоєння і незрозумілий шепіт. У декількох розвинулася серйозна мігрень. Моніторинг об'єкта не виявив ні змін у його стані спокою, ні будь-яких звуків. Запропоновано знову надати S C P нуль тридцять п'ять носія, хоча б тимчасово, щоб дослідити ці нові зміни в його поведінці. Відхилено. Додаток нуль тридцять п'ять сім. Стіни камери S C P нуль тридцять п'ять раптово почали виділяти чорну рідину. Аналіз показав, що це людська кров, хоча й дуже забруднена кількома невстановленими чужорідними речовинами. Рідина є корозійною, має пі аш чотири з половиною, і її тривалий вплив на стіни виявився шкідливим для її структурної цілісності. Слід зазначити, що рідина формує на стінах візерунки. Кілька сегментів є текстами на різних мовах, включаючи італійську, латинську, грецьку та санскрит. Переклад очікується. Інші сегменти, схоже, є схемами, що зображують ритуальні жертвоприношення та калічення, часто спрямовані на отримання магічної вигоди для того, хто їх проводить. Деякі співробітники були шоковані, побачивши незрозумілу схожість усіх жертв із своїми колегами та близькими, часто з тими, з ким перебували у конфліктних відносинах. Дослідники, які перебували у камері під час вивчення цих візерунків, скаржилися на чутний нерівний інтервальний гучний шепіт і високий дратівливий сміх. Персонал секції, який щоденно працює неподалік від блоку збереження S C P нуль тридцять п'ять, зазнав катастрофічного морального збитку. Серед цих співробітників спостерігається високий рівень самогубств, незалежно від того, чи контактували вони будь-коли із S C P нуль тридцять п'ять. Єдиною зміною у стані спокою S C P нуль тридцять п'ять є його вплив на скляний ящик. Деградація скла значно збільшилася, що неодноразово призводило до руйнування скла і розлиття речовини S C P нуль тридцять п'ять.
Це трапляється досить часто в найбільш неприйнятні моменти і на сьогодні призвело до шести поранень та трьох смертей серед дослідників і прибиральників. Додаток нуль тридцять п'ять вісім. З огляду на масові самогубства, вбивства членів дослідницької групи, що займались перекладом написів на стінах камери S C P нуль тридцять п'ять, падінням моралі у закладі та загальних втрат персоналу, що працює з S C P нуль тридцять п'ять, через смерть або божевілля, було вирішено ззовні зсередини покрити стіни його камери S C P сто сорок вісім, який добре зарекомендував себе в утриманні S C P сто тридцять два A R C, у сподіванні заблокувати хоча б найбільш негативні ефекти S C P нуль тридцять п'ять. Додаток нуль тридцять п'ять дев'ять. Використання S C P сто сорок вісім спрацювало добре. Моральний стан та рівень самогубств майже повернувся до рівня, який спостерігався до появи в закладі S C P нуль тридцять п'ять. Однак, хоча цей матеріал пом'якшує негативні ефекти ззовні камери, всередині неї він викликає справжній парниковий ефект. Персонал, що входить до камери, доповідає про важке почуття страху, жаху, гніву та загальної депресії, а також про постійний майже нечутний шепіт, що чується з моменту входу до камери. Тривале перебування всередині викликає серйозні мігрені, суїцидальні тенденції, важкі кровотечі судин навколо очей і в ротовій та носовій порожнинах, загальну агресивність до інших людей, а шепіт стає майже оглушливим, змінюючись постійним глузливим сміхом. Більш ніж три години впливу неминуче призводять до того, що суб'єкт впадає у глибокий психоз і намагається завдати шкоди собі чи іншим. Більшість потерпілих починає розмовляти латинською чи грецькою мовами, навіть якщо раніше взагалі ними не володіли. Вміст крові у написах і малюнках непропорційно зріс. Їх кількість на стінах досягла нечитабельності, оскільки ці утворення починають перекриватися одне одним. Речовину все важче відчистити, її корозійність зросла, а pH тепер становить приблизно дві цілих чотири десятих. За загальною оцінкою, при подальшому впливі, як максимум через два місяці, знадобиться заміна стін. З огляду на все складніше утримання S C P нуль тридцять п'ять відновлено дебати про повторне надання йому носіїв. Відхилено. Додаток нуль тридцять п'ять десять. Стіни, стеля та підлога камери S C P нуль тридцять п'ять повністю просочені кров'ю. Весь персонал, який входить до камери або чергує біля неї на посту, повинен носити герметичний захисний костюм. Впроваджено процедуру постійного очищення.
Додаток нуль тридцять п'ять одинадцять. Сила, інтенсивність та повторюваність явищ, що спостерігається у камері S C P нуль тридцять п'ять, зросла до тривожного ступеня. У деяких випадках двері камери самі собою блокуються, коли всередині знаходиться персонал, і не можуть бути відчинені протягом певного періоду часу. З великих калюж крові утворюються вирости, які намагаються схопити або поранити співробітників, що знаходяться поруч. Деякі працівники бачать розмиті видіння. Електронні пристрої всередині камери більше не працюють, світло не вмикається, хоча фізичних причин цих несправностей на це не виявлено, тому доводиться використовувати неелектричні джерела світла. Спроби очищення не мають помітного результату, стіни деградують з дуже високою швидкістю, змушуючи замінювати їх у кращому випадку щотижня, хоча через кров виконати це належним чином майже неможливо. S C P нуль тридцять п'ять, можливо, доведеться перемістити до нової камери, а стару замкнути і відокремити від іншої частини закладу. І для тих, хто дослухав аж сюди, я дуже вдячний вам за підтримку мого каналу, дуже вдячний за ваші підписки, дуже вдячний за те, що мотивуєте робити це все далі. І як я обіцяв, це ж прив'язка до Алагади, це ж Чорний лорд, носій маски страждання. Лор буде продовжуватись і розширюватись. Всім дякую за увагу.